Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні намалювати фарбами зимових пташечок снігурів. Намалюємо спочатку трішки фону. У мене це буде таке сонечко і гілочки, на яких будуть сидіти наші пташки. На гілочках ми намалюємо калину. І замалюємо трішки фону. Ставимо плямочки фарбою, а потім серветкою або губкою їх трішки розташовуємо. Зробимо такий зимовий захід сонця, блакитний і трішки рожевого. І малюємо самих пташечок. Їх ми вже малювали, тож ви повинні пам'ятати. Малюємо голову, крильце, хвостика, а грудку будемо розмальовувати червоною фарбою. Ось так. Потім, коли фарба підсохне, намалюємо оченята і намалюємо носика. Домальовуємо також їм лапки, якими вони тримаються за гілочки. І ось зворотньою частиною олівця я проставляю ягідки калини. Можна це зробити також ватною паличкою, чим вам зручніше. Фарба підсохла, можна намалювати клювика. І трішки проставимо тіні білою фарбою. Також на калині і на гілочках білою фарбою намалюємо сніжок. Також для снігу можна взяти гуашеву білу фарбу, нею буде зручніше малювати. І ось такі пташечки в нас з вами вийшли.